Вітаю на каналі ПОБУТ. Сьогодні в нас на огляді оновлена модель вже давно відомого осушувача повітря Maxton M X двадцять L, тільки в даному випадку ми розглядаємо вже Maxton M X двадцять L з приставкою Smart. Даний прилад — це по суті та сама модель, тільки він вже має вбудоване керування по Wi-Fi як додаткову функцію. Також він має ще деякі покращення, вдосконалення, і далі ми розглянемо більш детально. Спочатку розглянемо його зовнішній вигляд, розповім про його функціонал і також покажу, розкажу, як керувати з панелі управління і як підключити до Wi-Fi і управляти його з Wi-Fi. Отже, осушувач поміщений в білосніжний корпус, зверху чорна панель, корпус надійний, не торохкотить, не брящить, нічого не люфтить. Коли він працює, то е, немає ніякого шуму додаткового, брязкоту і так далі. Пластик він білосніжний і хорошої якості, він з часом не жовтіє. На передній панелі бачимо кільце-індикатор, який міняє свій колір в залежності від вологості. Якщо вологість надто висока, кільце буде світитись червоним кольором. Якщо вологість вже в нормальному рівні, то буде світитись зеленим, і якщо надто вже сухе повітря, то синім кольором. У нас часто запитують, чи не буде пересушувати повітря осушувач. Ні, він не буде, так як ви можете виставляти бажаний рівень вологості, він буде виключатись і включатись по мірі досягнення тої вологості. Зверху ми бачимо панель управління. Як управляти, як я казав, трошки пізніше ми до цього повернемося. Бачимо, вже є оновлений вентилятор, вентилятор равликового типу, він вже буде трошки тихіший, і е, цей вентилятор створює повітряний потік до ста вісімдесяти кубічних метрів на годину повітря. Це в максимальному режимі. Також є режим тихий, то там орієнтовно буде десь близько ста п'ятдесяти кубічних метрів повітря на годину. Відповідно, якщо вам потрібно інтенсивно, швидко просушити приміщення, включаєте або турборежим, ну тут ще він може називатися режим сушіння білизни, або е, просто вручну задати вентилятор на максимальний рівень і рівень вологості, наприклад, поставити сорок відсотків. Тоді він буде максимально інтенсивно витягувати воду. На боковій панелі бачимо вказані основні характеристики осушувача. Він здатен витягувати до двадцяти літрів води на добу. Це, звичайно, при певних умовах, при умовах постійної вологості вісімдесят відсотків і температури тридцять градусів. Працює дана модель від мережі двісті двадцять вольт і споживає він близько триста двадцять п'ять — триста п'ятдесят ватт. Даний прилад має один з найтихших компресорів, а так як він оснащений додатковою шумоізоляцією, ми вважаємо його найтихішим на ринку. Вага складає чотирнадцять з половиною кілограмів. По комплектації в комплекті Іде HEPA-фільтр. Його термін експлуатації орієнтовно від трьох до шести місяців. Його можна додатково докупити, але він не є обов'язковий до використання. Обов'язковий до використання є вбудований вже фільтр-сітка, який потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою. Орієнтовно один раз, два рази на тиждень, в залежності від забрудненості. Нас часто запитують, чому осушувач інколи зупиняється і нічого не показує, просто не працює. Справа в тому, що потрібно затиснути кнопку Reset, це збити лічильник фільтра. Про всі неполадки або індикацію, яка виводиться на екрані, ви можете знайти в інструкції, яка йде в комплекті. Інструкція українською мовою, тут є повністю всі причини, проблеми, чому може прилад не працювати, і більшість питань ви можете вже вирішити на місці. В комплекті також йде дренажна трубка, яку можна підключити до приладу і з іншого боку до каналізації. Таким чином вам не доведеться весь час знімати контейнер і зливати воду з приладу. Maxton M X двадцять L Smart оснащений коліщатами, тому його буде достатньо зручно переміщати між кімнатами, якщо вам потрібно е, просушувати різні кімнати. Також осушувач має зручну рукоятку, і ця рукоятка має таку певну заглибину, за яку зручно хапатись рукою, і у вас не буде вислизати осушувач з руки, поки ви його будете переносити. Як я казав раніше, він оснащений багаторазовим фільтром сіткою. Цей фільтр потрібно обов'язково використовувати, він затримує грубий пил. Бачимо, є радіатор, має покриття Bluefin, він захищений, цей радіатор, від корозії, тому буде вам служити довго. Є індикатор, тобто датчик вологості і температури. За допомогою того датчику осушувач вже вимикається, вмикається в залежності від рівня вологості. Контейнер на чотири літри, зручно витягується, має ось таку кришку. Вона призначена для того, щоб водичка не перетікала, поки ви несете зливати воду. Бак оснащений спеціальним поплавком. На цьому поплавку є магніт, і відповідно, коли рівень води піднімається, поплавок піднімається теж, і осушувач вимикається. Вам потрібно злити воду і поставити бак назад, і осушувач повністю відновить свою роботу. Дренажний патрубок, про який я говорив раніше, і ось цей шланг, його потрібно вставити в цей патрубок, і можна виводити вже в окрему тару або в каналізацію. Довжина шлангу близько одного метра. Обов'язково потрібно вставити бак і е, щоб він працював з баком. Якщо ви витягнете бак і вставите шланг, то осушувач не включиться. Тепер переходимо до налаштувань. Підключили осушувач до мережі і бачимо, засвітилась індикація Power. Тепер ми можемо його запустити або виставити відкладене включення. Наприклад, нам потрібно, щоб він включився через дві години. В даному випадку ми просто натиснемо кнопку Standby і він зараз включиться. Ми бачимо, як е, мерехтить кільце і індикація. Насправді вона не мерехтить, це так просто передає камера. Може бути певна затримка у включенні, тобто ми вже осушувач включили, можна його налаштувати, але він запуститься, скажімо, через пів хвилини, через хвилину. Це спрацьовує затримка. Отже, по налаштуваннях ми бачимо, є регулювання швидкості вентилятора. Зараз стоїть в тихому режимі, можна налаштувати вентилятор інтенсивний, можна зробити тихий режим. Тихий режим – це комфортний режим, щоб він тихіше працював. В інтенсивному режимі він буде трошки шумніший, але буде тоді швидше осушувати. Кнопка Sleep Reset переводить режим тиші, тобто зараз індикація не звучить і через певний час індикація виключиться. Тобто звукова індикація вимикається і світлова теж індикація вимикається. Ми вийдемо з режиму нічного. І так як я казав раніше, інколи буває, що осушувач просто зупиняється, не працює, невідомо, що сталося, нам потрібно просто затиснути кнопку Reset і протримати її близько семи секунд. Має прозвучати е- індикація звукова. Зараз ще раз натиснемо. Прозвучала звукова індикація і лічильник фільтра вже збився, тобто осушувач буде працювати. Ми чуємо, як вже запустився сам осушувач, запустився компресор, вентилятор і можна сказати сміливо, що він достатньо тихо працює, дуже тихо працює, біля нього комфортно працювати, комфортно перебувати і, ну, наприклад, мені би було комфортно біля нього спати. Достатньо рівномірний, такий, можна сказати, білий шум. Далі ми можемо налаштувати бажаний рівень вологості. Ми бачимо, у нас зараз виставлено сорок відсотків. Тобто осушувач повітря досягне цієї вологості сорок відсотків і повністю зупиниться. Якщо вологість буде вища, ніж сорок відсотків, скажімо, сорок один — сорок два відсотки, то тоді прилад сам запуститься і знову продовжить свою роботу. До речі, по покращеннях зауважу, що Дана модель вже достатньо має приємне звучання, приємніше звучання, ніж було раніше. Воно трошки м'якше таке і тихіше, не дуже дзвінке. Відповідно, це вважаю за покращення. Таймер можна також запустити і на вимкнення. Наприклад, нам потрібно, щоб осушувач через дві години вимкнувся і повністю зупинив роботу. От ми можемо перевірити. Таймер на дві години працює і світиться індикація. Також можна налаштувати режим. Режим сушіння білизни, ще його називають турборежимом. Це, по суті, одне й те саме. Осушувач переходить в постійний режим роботи, то він не буде зупинятись, незалежно від того, яка є вологість в приміщенні. Буде працювати інтенсивно і постійно. Також вентилятор ми не можемо налаштувати, він переходить в підвищений режим роботи. По суті, це все по налаштуваннях. Також по індикації покажу, як спрацьовує, коли бак наповнений, або якщо ви витягнете бак з осушувача, як прозвучить індикація і можна буде побачити на самому дисплеї. Ось я витягнув бак. Прилад повністю зупинився, засвітилась індикація, що бак наповнений, і ми чуємо, що повністю зупинився компресор, повністю зупинився вентилятор, засвітилась індикація і прозвучав звуковий сигнал. Можливо, на відео ви помітили, як осушувач трошки похитнувся під час виключення. Це нормальна робота. Під час запуску або зупинки його може так трошки похитати. Це просто компресор зупинився і так він впливає на прилад. Якщо ми вставимо вже порожній бак, осушувач продовжує свою роботу і індикація наповнення баку зникла. А зараз я вам покажу, як приєднати ваш осушувач повітря до вашої мережі Wi-Fi, щоб можна було зручно управляти зі смартфону. Управління зі смартфону насправді дуже багато дає переваг. Наприклад, якщо ви не вдома, ви пішли на роботу, або ви взагалі в іншій області і забули просто включити чи виключити осушувач, ви можете просто, маючи під рукою смартфон, включити, виключити пристрій. Можна задати е, графік роботи, щоб він в певні дні тижня включався, виключався в певні години. Можна дивитись, чи бак заповнений. Також вам буде приходити сповіщення, якщо бак заповнений. Це зручно, якщо ви поставили осушувач в якесь віддалене приміщення, і вам прийшло сповіщення, ви вже знаєте, що він зупинився, можна піти злити воду, а не ходити весь час перевіряти, заглядати, чи повний бак, чи не повний. Також можна як блокувати панель управління від дітей, можна керувати швидкістю, можна керувати рівнем вологості, практично все можна робити зі смартфона. Отже, як налаштовувати, зараз вам покажу. По замовчуванню з заводу прилад вже готовий до підключення до Wi-Fi, але на випадок, якщо вам потрібно збити налаштування осушувача, наприклад, ви підключились попередньо до однієї мережі, а тепер вам треба підключитись до іншої, то ми просто на панелі управління затискаємо кнопку таймер і тримаємо її близько п'яти-семи секунд. Прозвучав звуковий сигнал, і ми побачили, замерехтіла лампочка Wi-Fi. В даному випадку це можна сказати про те, що осушувач очікує підключення до мережі Wi-Fi. Далі ми на самому смартфоні відкриваємо програму Tuya Smart, вона вже в мене відкрита, і натискаємо зверху кнопочку Додати пристрій. Якщо англійською, то у вас може бути Home Small Supplies, в даному випадку українською у нас буде Додати дрібна побутова техніка. Додати пристрій і листаємо нижче, знаходимо осушувач Wi-Fi. Важливо зауважити, що мережа у вас обов'язково повинна бути два і чотири гігагерца. Якщо у вас мережа п'ять гігагерц, осушувач не підключиться. Перший раз потрібно підключитись до два і чотири, приєднати прилад, законектити його з вашим роутером, а тоді вже можна зі смартфона керувати, хоч навіть і будучи в іншій мережі або навіть з мобільного інтернету. Далі ми повинні вказати приладу логін і пароль, до якої він буде під'єднуватись в мережі. Ввели логін і пароль, натискаємо далі. Далі ми повинні натиснути Confirm the indicator is blinking. В нас мерехтить індикатор і натискаємо Confirm. Тут ми маємо сказати, вказати, чи повільно, чи швидко він мерехтить. В нашому випадку він мерехтить повільно. Натискаємо Blink Slowly. Ось вже бачимо, знайдено один пристрій. Натискаємо Додати. Він може додаватись від пів хвилини до півтори хвилини. Нам потрібно просто зачекати. Ось бачимо, пристрій додано, ми можемо його перейменувати, як нам потрібно. Наприклад, натиснути «Назвати Maxton». У даному випадку нехай поки залишиться як є. Натискаємо «Завершити». І вже ми можемо запустити наш прилад. Натискаємо Power. Бачите, я натиснув на смартфоні Power, осушувач одразу запустився.
Можемо налаштувати бажаний рівень вологості, але нам для цього потрібно поміняти режим. Міняємо режим на авто і можемо задати, наприклад, нам треба тридцять п'ять або п'ятдесят. Одразу міняються параметри на самому приладі. Можна поміняти на вентилятор на швидкий режим. Зверху вказана температура двадцять один градус і поточна вологість Indoor Humidity п'ятдесят чотири відсотки. Відповідно, коли осушувач досягне до п'ятдесяти відсотків, він повністю зупиниться. Ми можемо це продемонструвати. Наприклад, я натисну п'ятдесят п'ять задана вологість, а у нас є п'ятдесят два відсотки. Відповідно, він зараз за деякий час зупиниться. Він зупинився, вентилятор ще деякий час попрацює і теж зупиниться. Далі по налаштуваннях переходимо в меню Settings. Ми можемо тут налаштувати графік роботи, певні дні тижня, скільки разів повторити, включення чи виключення. То це все можна налаштувати. Зберігаємо, можна кілька таких таймерів, наприклад, щоб він двічі, тричі раз сів на день, включався чи виключався. Це таймер, можна теж задати його тут. Нічний режим, блокування панелі. Зараз жодна клавіша не буде активна. Покажу. Ну і можна виставити температуру, якщо у вас випадково у Фаренгейтах, можна виставити Цельсіус в цих налаштуваннях. В принципі, це все. Ось ми бачимо, він зупинився повністю, бо в нас задана вологість п'ятдесят п'ять відсотків, а дана вологість в приміщенні п'ятдесят один відсоток. Якщо ми включимо сорок п'ять, то з певною затримкою в одна-дві хвилини осушувач знову увімкнеться. Затримка потрібна для того, щоб масло, яке є в компресорі, повністю стекло вниз і щоб це не нашкодило. Це так само, як з холодильником, потрібно деякий час зачекати перед включенням. Просто даний прилад має такий автоматичний захист. Ось і все, що потрібно знати по налаштуваннях.
Отже, підведемо короткий підсумок. Дана модель осушувач повітря Maxton M X двадцять L Smart. По суті, такий самий, як і вже давно відомий осушувач повітря Maxton M X двадцять L, тільки має певні вдосконалення, це шумоізоляція, оновлений вентилятор, це трошки тихіша вже панель управління, таке велике оновлення — це вже керування по Wi-Fi. Також нагадаю, що на даний прилад гарантія тридцять шість місяців, і навіть після гарантійного терміну ви можете до нас звернутися за ремонтом, зачисткою, за обслуговуванням, чи взагалі, якщо у вас виникнуть питання, ви можете до нас звернутися і ми вам допоможемо. На дані прилади ми робимо безкоштовну доставку. У нас є безліч способів оплати. Можна взяти в кредит, можна оплатити на пошті, можна оплатити наперед, тобто як вам зручно, так можна його і придбати. Не дозволяйте високій вологості псувати вам життя. Якщо ви бачите, що у вас волого в квартирі чи в будинку, якщо речі покриваються пліснявою, стіни покриваються пліснявою, грибком або просто такий неприємний затхлий запах, це обов'язково потрібно виводити, так як ця проблема вона впливає негативно на здоров'я людей, як і старших, так і дітей, і також впливає негативно на меблі, на ремонт, на побілку, на штукатурку і загальному на будівлю. Тому це обов'язково потрібно виводити і з цим жити ні в якому випадку не можна. Дякую вам, що ви подивились наш відеоогляд. Бажаю вам вдалого дня, на все добре.